Ми всі знаємо, що того року формувалася нова служба Центр екстреної медицини. Ви вели виснажливу боротьбу, знаю, з Калуським відділенням, Коломийським, але Коломийське відділення, яке було незалежне швидкої допомоги, все ж таки пану Похмурському вдалося зламати. Я знаю, що там був серйозний тиск і керівника звільнили з роботи.
Так.
Що, на вашу думку, сталося в цій ситуації?
На мою думку, адміністрація Коломийської швидкої станції швидкої допомоги прийняла була рішення відокремитись і створити як юридичну особу, беручи приклад з Франківської і Калуської швидкої, зробити станцію швидкої медичної допомоги. Ну, але це не входило в плани ні Центру екстреної медицини, ні в плани Департаменту охорони здоров'я області. І тому, використовуючи адміністративний тиск, вплив, фактично керівника станції було знято з порушенням закону навіть, знято було з цієї посади, як головного лікаря станції швидкої допомоги. А фактично станція була ліквідована на той час, і профспілка, яка там була, була так само ліквідована. І керівник, який був звільнений незаконно, зараз фактично веде особисту, скажімо так, боротьбу за поновлення своїх повноважень, але
А скажіть, будь ласка, а хто втручався в роботу профспілки на той момент? Тому що я так розумію, що чинився тиск на працівників, членів профспілкової первинної організації, в тому числі, наскільки я розумію, пан Дмитрик був членом профспілкової організації.
так, він був. Чинився тиск зі сторони департаменту, туди неодноразово виїжджались, робились збори.
Тобто паном Романом Мельником.
Так. Так само безпосередньо Коломийська адміністрація Коломийської центральної лікарні, яка частково, керувала на той час швидкою допомогою. Так само чинився і тиск. Ну, були на протязі буквально невеликого проміжку декілька доган створено головному цьому лікарю, для того, щоб його було звільнено по статті.
Пане Богдан, а чи знаєте ви про те, що пан Дмитрик виграв суд щодо свого незаконного звільнення, а потім Похмурським він був поновлений на роботу, так?
Так.
І тим же числом, ще без повідомлення і ознайомлення людини з наказом, Пана Дмитрика, був в той же день звільнений. Фактично, пан Похмурський, наскільки я розумію, вчинив новий злочин, тому що незаконне звільнення, воно тягне за собою порушення кримінальної справи.
Все правильно? Так, це, ну, наскільки мені відомо, 14 числа, 14 жовтня був він поновлений Коломийським міським судом на посаду.
Ви знаєте щось про це?
От. Але тут же на слідуючий день Володимиру Дмитрику не було ні з департаменту, ні з центру екстреної медицини ніяке не було доведено до відома, що наказ про, де він мав чітко цей наказ побачити, розписатись, що він ознайомлений з цим наказом, не маючи ні цього наказу, ні повідомлення, вже в 8 ранку вже чекала комісія з Франківська, яка мала зафіксувати, що Дмитрика нема в 8 годині на роботі.
Наказ про поновлення.
Для того, щоб звільнити його по статті за прогул на роботу, якого фактично і не було цього прогулу.
Дня.
Ну,
Мене звати Дмитрик Володимир Михайлович. Я є лікар за фахом реаніматолог, 23 роки практичного стажу. Працюю в Коломийській центральній районній лікарні. 20 останніх років я пропрацював, як я вже повідомив, в реанімації. З 2011 року мені запропонували посаду головного лікаря Коломийської станції швидкої медичної допомоги, яку я очолював до подій, які спонукали мене звернутися до всеукраїнської організації, громадської всеукраїнської організації «Голос». Події склалися таким чином, що колектив станції швидкої медичної допомоги ініціював створення, надання статусу юридичної особи Коломийській швидкій. Всі люди, які були причетні до цих подій, всіх працівників стали переслідувати, наказувати, давати догани. Ну і під ці самі догани попав і, зокрема, я. Через то я, власне, прийшов із зверненням до громадської організації. Я звернувся з приводу неправомірного звільнення до суду, і Коломийський суд за рішенням від 15 жовтня 2014 року поновлює на роботу. Але знову ж таки керівник йде на друге грубе порушення, керівник центру йде на повторне грубе порушення, і 16 жовтня, тобто на наступний день після рішення Коломийського суду, мене нібито за прогул звільняють з роботи.
Шановні наші глядачі, ви бачите, що порушення це вже не перше, а фактично є системне. Тому Ми, як громадська організація «Голос», газета «Голос народу Івано-Франківщини», вимагає від нового міністра, від керівника області, від генерального прокурора, від прокурора Івано-Франківської області негайно втрутитись в цю ситуацію, поновити порушені права Володимира Дмитрика, а винних осіб притягнути до юридичної відповідальності, а якщо в їхніх діях є ознаки злочину, то і до кримінальної відповідальності. Таким псевдолікарям немає місця в нашій системі медицини.